Як використовувати дану плиту, якщо у вас вона вже є, ви її придбали або бажаєте придбати? Бачимо, це у нас фірма gaspower. Ось така от похідна плитка. Досить легка вона на вагу, якщо ми її візьмемо. Бачите, одною рукою підіймається, десь, мабуть, до кілограма її вага. Написано на коробці, що два, але не відчувається, що вона досить важка. Також вона йде у нас з відсіком для балонних, тобто вона підключається через балончики такого типу двісті двадцять сім грамів. Якщо подивитись, як, наприклад, її треба заправити, тут все досить просто. Ви взяли ваш балон, відкрили його, поставили його у наш відсік і старайтесь зробити це так, щоб у вас прапорець саме попав якраз на нашу защіпку. І тепер в положенні OFF саме нажимаємо наш прапорець і відтворюється підключення нашого балону. Щоб її запалити, треба перевести положення із OFF у максимальне ON. Якщо ми зараз, зараз не буду витрачати балончик, від'єднаю його. Так, значить, закриємо цю кришку. У нас ця плитка є також ще п'єзозапальничка тут. Якщо ми побачимо, вона знаходиться у нас біля горілки. Коли ми підставили наш балон, закрили його і переводимо наш прапорець у режим ON і ще трошечки довертаємо, то бачимо, що у нас з'являється іскра. От, бачите? З'являється іскра і відбувається розпалення нашої плитки. Досить крайне цікава річ, досить популярна, бо зараз у людей багато електроплит вдома. Треба якось готувати їжу, надігріти собі окріп зробити, чай, щось приготувати. Ось такий от вибір буде цікавим для вас, тому що коштує він недорого, це бюджетний варіант вашого, скажімо, обігріву, можливо, можливо, приготування їжі і тощо різних речей. Як ви бачите, такі балони можна зустріти в продажу скрізь, це не є якоюсь рідкістю або дефіцитом. От таку плитку можна придбати або декілька, поставити їх і готувати одночасно. Наприклад, суп ви хочете приготувати, на другому хочете чайник підігріти. Отакий от варіант досить надійна, скажімо так, річ, тому звертайтеся за ними до нас в магазин електромотор крапка ком крапка юа. Люди зараз їх дуже швидко розкуповують, тому поки що вони є в наявності, звертайтесь, ціна на них досить гарна, якість гарна, в комплекті йде кейс для перевозки. Витрата такої плитки у нас складає сто п'ятдесят грамів на годину і видає він тепла номінальною потужністю на два і один кіловати. Як ми бачимо, на коробці можемо побачити розмір наш двадцять сантиметрів нашої діаметру максимальний. Розміри тридцять чотири сантиметри на двадцять сім і на одинадцять, це його висота. Ну, якщо ви бачите, вага десь приблизно до двох кілограмів, як написано на специфікації. Ось така от плиточка. Звертайтесь, будемо раді допомогти вам в цей час, бо зараз це, мабуть, саме найважливіше під час того, коли відключають світло. З вами компанія «Електромотор». Звертайтесь до нас на сайт електромотор крапка ком крапка юа. До побачення.